Джанні Родарі. Подорож голубої стріли. Частина перша. Розділ перший. Сеньора трохи не баронеса. Фея була вже не молода, але знатна і дуже гарно вихована чемна сеньора, майже баронеса. Люди звуть мене просто феєю, і я згоджуюсь, бо треба якось терпіти цих невігласів, а все ж я трохи не баронеса, це всі порядні люди знають, бубоніла стара сама до себе. Так і так, ви сеньора баронеса, підлесливо вторила їй служниця. Насправді я зовсім не баронеса, але різниці, власне, ніякої немає. Як ти гадаєш? А вже ж немає, сеньоро баронесо, підтвердила служниця. Отож ця різниця така мізерна, що й не побачиш. Усі порядні люди її не помічають. Та облишмо це, он ще стільки роботи. Ця розмова точилася новорічного ранку. Цілісіньку ніч стара фея та її служниця літали над містом, розвозячи дітям новорічні подарунки. Вони тільки що влетіли до господи, і на одежі в них ще не встиг розтанути сніг та крижані бурульки. «Розтопи в грубі», – наказала фея. «Треба якось обсушитися і прибери мітлу. Отгасали ми чимало цієї ночі, чи не за цілий рік, та й вітрюга ж був, до кісток проймав». Ще пак літати в таку хурделицю на якійсь чортовій мітлі. І чому стара навіть у добу авіації не може розлучитися зі своєю мітлою? Бубоніла невдоволено служниця, ставлячи мітлу в темний закуток. Я вже так простудилася, що ледве дихаю, скрізь на кольки бере. Завари-но мені густої ромашки, гукнула фея, одягаючи окуляри і вмощуючись за письмовий стіл у старе, оббите чорною шкірою крісло. Зараз, пані баронесо, пискнула служниця, мов простуджена миша. Стара фея вдоволено позирнула на неї крізь окуляри. Хоч сама й грубувата, подумала про служницю фея, та добре засвоїла правила гарного поводження і вміє триматися при такій сеньорі, як я, трохи не баронесі. Пообіцяю їй набавити платню, а там хай жде. У мене, звичайно, обіцянка, цяцянка. Ніде правди діти. Фея була таки скупенька, хоч і знатна, і гарно вихована. Двічі на рік вона обіцяла старій служниці збільшити платню, але далі обіцянок не йшла. Служницю, проте, не тішили слова, вона воліла чути брязкіт червінців.
Якось у служниці навіть вистачило мужності сказати про це сеньорі баронесі. Стара фея аж скипіла від обурення. Все гроші та гроші. Оці селюки тільки й знають, що мріяти про гроші. І коли вже ти перестанеш думати вголос? Доки тобі про це нагадувати? Мабуть, не навчити тебе шляхетних манер, як і ослів цукром не нагодувати. Фея зітхнула і знову ткнула носа в свої рахункові книги. А втім, ще побачимо, додала вона. Надій малувато, цього року справи йдуть погано, грошей обмаль. Ще б пак, усім хочеться гарних подарунків от феї, а як справа дійде до грошей, тут і починається. Годують обіцянками, просять видати в борг, неначе їм фея багата ковбасниця, а виканючать іграшки, тільки й бачили їх. Та зрештою, я не смів сьогодні нарікати, адже всі іграшки, що були в крамниці, я порозвозила, і треба буде занести з комори нових. Фея згорнула свою рахункову книгу і заходилася розпечатувати листи, які вона вибрала з поштової скриньки, повернувшися з нічної подорожі. Ось як, буркнула вона, так і знала. Я розношу в таку негоду подарунки, марную своє здоров'я, а вони ще носом крутять. Бач, йому не до вподоби дерев'яна шабля, захотів пістоля. А чи знаєш ти, що пістоль коштує на 1000 лір більше? Диви, а цьому заманулося літака. Та його ж батько якийсь нещасний швейцар помічника кур'єра одного службовця лотереї, і на подарунки дав усього 300 лір. А що я могла подарувати хлопцю на 300 лір? Фея жбурнула листами в скриньку, скинула окуляри й гукнула. Терезо, ромашка закипіла? Зараз несу, несу, сеньоро баронесо. І стара служниця увійшла до кімнати, несучи в руках склянку з окропом. Ти капнула сюди рому? Я влила аж 2 ложки. Нащо так багато? Вистачило б і 1,5. Тепер розумію, чому в пляшці скоро дно буде видно, а купили повну повнісіньку тільки 4 роки тому. Ковтаючи окріп, мов холодну воду, а так роблять усі старі панії, які, до речі, вважають, що й ми з вами спроможні пити окріп, фея никала по своєму малесенькому царстві.
Вона зазирала в кожен куточок, нишпорила в кожному закамарку крамниці та кухні, навіть під сходами, що йшли на горішній поверх, де була її спальня. Темна крамниця здалася їй пусткою. Спорожнілі вітрини були затулені з надвору залізними шторами, на полицях валялися тільки порожні коробки з-під іграшок та обгортковий папір. Двері, через які вносили іграшки з двору, були на засуві. «Знайди-но ключа від комори і візьми свічку», – звеліла фея. «Треба занести сюди нові іграшки». «Невже ви, сеньоро баронесо, будете працювати і на ваше свято?» «А хіба на свято не треба їсти?» – озвалася фея. «Та сьогодні ж ніхто не прийде купувати подарунків, адже новорічна ніч, ніч феї вже минула». Либонь так, але до наступної новорічної ночі залишилося всього 365 днів. Мабуть, доречно буде вам сказати, бо ви навряд чи знаєте це, що феїна крамниця іграшок була відчинена цілий рік. У вітринах ніколи не гасло яскраве світло, тому дітлахи мали досить часу, щоб придивитися і вибрати ту чи іншу іграшку, а батьки за цілий рік, в свою чергу, могли також якось на ту іграшку стягтися. І ще ж, на феїне щастя, щодня в когось бувають іменини. А яка дитина в свій день народження не чекає подарунка? Тепер ви знаєте, що робить стара фея від 1 січня аж до 31 грудня кожного року. Сидить у своїй крамниці, причаївшись за вітриною, та вичікує покупців, а надто цікавих дітей. З їхнього виразу обличчя вона зразу догадується, сподобалася їм іграшка чи ні. І коли якась цяцька дітям не сподобається, фея негайно поставить на її місце іншу. Принаймні так було, мої любі, як я ще був малим. А тепер хто зна, чи є ще у феї та крамничка, де у вітринах повнісінько заводних поїздів, ляльок, собачок, рушниць, червоношкірих індіанців, пістолів. Я ще добре пам'ятаю ту крамничку феї. Скільки я вистоював там, притиснувшись носом до шибки вітрини й перераховуючи іграшки. Та щоб перерахувати їх усі, треба було мати багато часу. А в мене його було обмаль, бо мама наказувала не баритися з молоком. Так я жодного разу й не перерахував їх.